Сьогодні, дорогі брати і сестри, окрім того, що ви прийшли на святу літургію за своїх усопших, але рівно ж і сьогодні церква в Україні згадує всіх тих, а які стали жертвою страшних лихоліть нашого народу. І ця нитка боротьби, вона так виразно, так ясно показує нам, хто є ворог України, хто той, який впродовж історії завжди гальмував, не допускав, тормозив розвиток нашої країни. А саме, чи то російські царі, Російська імперія, комуністи, а сьогодні Російська Федерація. Ми з глибоким почуттям вдячності згадуємо подвиг Небесної Сотні. Це не були люди військові, це не були люди, які йшли воювати, але це люди, які зібралися в Києві на Майдані, щоб висказати, що хочемо жити в українській державі, хочемо панувати на тій землі, яку Бог нам дав. Хочемо, щоб верховенство права було на нашій землі. То були різні люди з усіх закутків нашої батьківщини, заходу і сходу, півдня і півночі. То були люди, які стали опліч один одного, яким сумління, любов до правди, до Бога, до батьківщини не дозволяла сидіти в хаті, чи тільки працювати, чи виїхати за кордон. То були люди, які хотіли на своїй землі збудувати щасливе життя, збудувати Україну для себе і для майбутніх поколінь. І ми їх називаємо Небесна Сотня. Ті, які в часі Революції Гідності стали жертвою того насильства, несправедливості. І та пам'ять має бути в нашому, наших серцях від поколінь до поколінь. Майбутнє покоління нашого народу мають пам'ятати. Постійно даю приклад євреїв. По сьогоднішній день, святкуючи Песах, тобто Пасху, жидівський нарід споживає гіркі трави. Чому? Щоб переказати своїм дітям, онукам, правнукам, що життя в рабстві є дуже гірке, недобре, воно не є солодке. І так ми маємо передавати від покоління в покоління, що за наш край, за нашу землю проливалася кров впродовж віків. І ми маємо цінувати насамперед, маємо цінувати свободу, боронити свою землю. Бачимо, як зло нас тримає. Сьогодні Україна загрожена не тільки зі сторони Росії, але рівно ж і від внутрішнього ворога, якому ім'я корупція, той, який нищить нашу землю. Та корупція, ті люди, які або, або народилося вже молоде покоління в тих часах, де звикли і передалося їм, чи виховані було так, що тільки гроші, тільки влада в будь-який спосіб, тільки нечесна праця, але ошукай, обмани. Ну, привикли так жити. І то є, то є павутиння найстрашніше, найстрашніше. Бо коли ворога знаємо на полі битви, де він є, з чим він іде, то часом з тими корупціонерами можемо просто сидіти за одним столом. Можемо давати їм честь і гонор. Часто вони зі себе представляють великими, великих українців, патріотів і так далі, багатослівні, гарнослівні, і в тому ж числі крадуть той нарід, роблять найбільшу шкоду нашому народу.
І тому, властиво, то була та революція гідності, що кожна людина в Україні має право на достойне і гідне життя. То була революція верховенства права. Права. Бог дав закон, якого треба дотримуватися. Той закон має бути і в державі, той закон має бути в сім'ї, той закон має бути в кожному християнському серці і християнській душі. Ми привикли, українці, то мусимо визнати також жити в балагані. Я є християнин, а я в неділю не піду до церкви, бо що мені той закон? Пам'ятай день святий святкувати. Я є християнин, я вберу вишиванку, піду святити Пасху. Але в часі того Великого посту я не буду постити, я не буду бити поклони, я не піду на хресну дорогу. Ото є в нашій голові винегрет, розумієте? Балаган. В нашому серці немає порядку. А народ, який не має порядку, діти, коли не слухають батьків, не шанують батьків, ну то є анархія. І з тої анархії нам дуже важко вийти. Дуже з тої анархії, з того балагану нам важко вийти. І навіть деколи ми не задумаємося, і ми можемо казати, ні, я є християнин, є неділя, де я маю бути? В церкві. Ну, звичайно, якщо хтось має таку роботу, лікарня чи інше чомусь, ну, то справа так. Розумієте, ото є гідність. От якщо ми нехтуємо любим законом, любим законом, який ми нехтуємо, чи наші сім'ї, ми нарушуємо ритм життя. І це є найнебезпечніше. Тому ми вшановуємо сьогодні ту Небесну Сотню. Ми молимося сьогодні, молимося за тих людей, які за покликом серця, покликом своєї душі не були вдома, не лежали на ліжку, не були в теплій хаті, не сиділи в барах чи кав'ярнях, але які поїхали в Київ. Поїхали, щоб висловити свою солідарність з народом. І ми їм за них нині молимося. І просимо для них Царство Небесного. Молимося за тих, які впродовж два роки війни віддають своє життя, складають своє життя на вівтар Бога, Церкви і народу.
Над нами нині світить сонце, а з неба дивляться серця. Життя їх миттю обірвалось на Україні в мирний час. Вони герої України. Майдан у них забрав життя, бо не скорилися бандитам, до волі прагнуча душа. Небесна сотня України, гарячі руки й серця, червоні кетяги калини зламала вражая рука. Уклін вам, діти України, ви врятували нам життя, і наш обов'язок до віку всім знати ваші імена. Ваш подвиг є безсмертний приклад для всіх майбутніх поколінь, як захищать свою вітчизну від, від всіх захланних ворогів.